Акумуляторна болгарка – один із тих інструментів, який або сильно виручає, або швидко розчаровує. Сьогодні мова піде про Makita DGA504, популярну 125-мм болгарку на 18-вольтовій системі. Розберемо, що вона із себе представляє, для яких задач підходить і чи варта вона своїх грошей. DGA504 – це акумуляторна кутова шліфмашина під диск 125 мм, яка працює від платформи LXT. Модель розрахована на професійне використання, але часто її беруть і для серйозних побутових задач. Основний акцент тут – баланс між потужністю, захистом та зручністю роботи. Основні характеристики виглядають так. Діаметр диска, як казалось раніше, 125 мм, можна поставити 115. Швидкість обертання 8500 обертів за хвилину без регулювання. Живлення: макітовські акумулятори системи LXT, краще 5 амперні. Вага без акумулятора трошки більше 2 кг. Важливий момент – це безщітковий двигун, який дає кращу ефективність і довший ресурс у порівнянні зі щітковими моделями. Постачається така болгарка стандартно в двох варіантах. Це DGA504 в комплектації Z, тобто лише сама болгарка, захисний кожух, ручка і диск для шліфування. І також комплектація DGA504 RTJ, сама болгарка з усім, що було в комплектації Z, два 5-амперних акумулятора 18-вольтових, швидкісний зарядний пристрій та кейс для зберігання та транспортування. Makita DGA504 оснащена набором електронних захистів, які реально відчуваються в роботі. По-перше, це плавний пуск. Інструмент не смикається при старті. По-друге, захист від випадкового запуску після встановлення акумулятора з увімкненою кнопкою. Окремо варто згадати систему, яка сама підлаштовує потужність під навантаження, що якісно відрізняє DGA504 від багатьох інших виробників. Навіть без роботи з матеріалом добре відчувається баланс інструменту. Корпус вузький, болгарка впевнено лежить у руці, а додаткова ручка має декілька положень. Для тривалої роботи важливо, що інструмент не виглядає перевантаженим по вазі та гарно збалансований, особливо з рекомендованими акумуляторами на 5 А. Ця болгарка добре підійде для монтажників, майстрів по металу, будівельних робіт на виїзді, тих, хто вже працює з платформою Makita LXT. Але якщо основні задачі – це різка товстого металу без перерв або щоденна важка експлуатація, тоді варто дивитися на мережеві або більш потужніші варіанти з 40-вольтової лінійки XGT. Щоб було простіше зрозуміти, де знаходиться Makita DGA504 на ринку, порівняємо її з акумуляторними болгарками інших популярних виробників. Якщо говорити про Bosch, то в них акцент зазвичай іде на компактність і точність. Болгарки Bosch часто трохи легші, але при тривалій роботі під навантаженням Makita відчувається стабільнішою і менш вибаглива до стилю роботи, будь то різання чи шліфування. DeWalt традиційно робить ставку на потужність і грубу силу. Їхні болгарки добре заходять для жорстких умов, але вони зазвичай важчі і не всім подобається баланс при роботі однією рукою.
Якщо порівнювати з Milwaukee, то це скоріше інструмент для тих, хто хоче максимум продуктивності, але там і ціна, і вага зазвичай вищі. Makita в цьому плані виглядає більш універсальною. А от у бюджетних брендів акумуляторні болгарки часто програють саме по електроніці та захисту. Вони можуть різати, але контроль і ресурс – це вже інша історія. Тому Makita DGA504 – це варіант для тих, кому важливий баланс, нормальна потужність, зрозуміла ергономіка і стабільна робота без сюрпризів. DGA504 – це збалансована акумуляторна болгарка з хорошими захистами і зрозумілою логікою роботи. Вона не намагається бути найпотужнішою, але робить ставку на контроль, безпеку і зручність. Актуальна вартість на неї буде за посиланням в описі під відео. І на сьогодні у мене все. Обов'язково пишіть у коментарях вашу думку про болгарку, якщо користувалися нею, поділіться своїм досвідом, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про інструменти Makita.